Зараз буде посилочка з Запоріжжя з різним цікавим матеріалом і одним матеріалом, про який я розповім широко. Він неприйомний, але його дуже часто пропонують. Давай подивимося, що там за матеріал. Футболка прийшла. Але насправді жарти жартами, а руки витирати нормальна штука. Так. Пластинки. Такі пластини я вже неодноразово показував. Покажи їх ближче, Жень. Такі пластини ми купуємо 155 гривень кілограм. Далі якісь матеріали, матеріали, матеріали. Переложено ганчіркою, але насправді так може навіть і лучше. Дивися, теж ці самі пластини. Бачили отакий матеріал? Насправді це щось схоже дуже на латунь, але з великим вмістом нікеля. Латунечка отака от. Моя любима назва цієї латуні трудова, тому що мілкі деталі. Насправді дуже важко працювати з такою латунню. Не нам, нам що, зважити і порахувати не важко. Людині, яка підготовлювала даний матеріал. Там от справді нелегко. Нержавійка, тільки якось так вийшло, що нержавійка з сомом. О! Моя улюблена штука насправді. Моя улюблена штука чому? Тому що дуже багато людей думають, що це прийомне. Ви ж знаєте, що це, да? Це феритове кільце. Диви. Нема іскри. А ну дай молоток же. Вон він зробив. Але насправді це звичайне дрантя. Як доказати, що це звичайне дрантя? Отак. Неприйомна штука. І чомусь дуже багато пропонують цей матеріал. Не знаю, може, подозрівають, що там щось є толкове. Ну ні. Нічого там толкового немає. Аналіз. Така, блін, бадьора пластина, да? А що ж тут нам? А, ну вже плюс-мінус понятно, що це за матеріал. Не магнітний, немає іскри абсолютно. Я думаю, що це цинк. А ти як думаєш, що це? Ладно, на, возьми в руки, подержи. Похоже тобі на цинк?
Ну, воно магнітне чи ні?
Ні, не магнітне. Мені таке як да.
Угу.
Да? По грамоті, ні?
Угу.
<laughs> Ладно, сейчас сделаем анализ і поїхали далі. Що нам покаже наш спідометр?
Да? Правильно ж я назвав апарат? Спідометр? Так, спідометр показує, що це цинк. Ну, тільки не цинк, а ця штука полетить в ЦОМ із-за того, що тут присутній сплав заліза. Ну нічого. Нормально. Так, далі. Далі підалі. Далі це звичайний алюміній. Далі це звичайний алюміній. І ще якісь цікаві штучки. Іскра далеко не летить. Думаю, нержавійка. Зробимо. Чик-чик-чик. Нержавейка. Причому нержавійка 8% нікеля. Не самий дорогий матеріал. Але дорогий матеріал, недорогий, неважливо. Головне, що прийомний, правильно? І як завершення посилки, і в принципі у нас вже як традиція, побутова плата. Поважимо? Поїхали.
Давай.
Побутова плата на сьогодні 25 гривень кілограм. 2 кілограми. Нержавійка восьмерка. На сьогодні 25 гривень кіло, 3800. Цаминка. А. І це цаминка. На сьогодні 50 гривень кіло, 3800. Латунька. На сьогоднішній день 180 гривень кілограм. 2100. Далі пластини. Отакі пластини 155 гривень кілограм. 4100. Транзистори. До речі, не знаю, розповів про них, не розповів. Але це транзистори, які не проходять в групу прийомних, тобто там, де немає нічого цінного. Ми їх купуємо 200 гривень кілограм. Транзистори 600 грам. Ай. Алюмінька. Обичний алюміній 50 гривень кіло. Кіло 500. І якась штучка, це звичайне залізо. Важить його немає сенсу, так як важить воно мінімум. Що ж, ми поїхали рахувати, розпишемо і повідомимо вам результат. Ну, як завжди, результат в кінці, сума по даній посилочці 1543 гривні. Подивились, дякую, підписались, дякую, чекаю саме на вашу посилочку.